Всім привіт! На додачу до попереднього відео про блокування реклами з використанням Pi-hole хочу трохи більше розповісти про цей метод блокування за допомогою DNS. Тому це відео про суть роботи Pi-hole, також чому небезпечно використовувати сторонній DNS-сервіс і трохи про досвід використання Pi-hole. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Це дуже мотивує і надихає на створення нових відео. Для початку дуже коротко про те, навіщо існує DNS. Наприклад, ви хочете відкрити сайт wiki.com на вашому телефоні. Уявімо, що цей сайт знаходиться на сервері з IP-адресою 1234. Проблема в тому, що ваш телефон не знає адресу серверу. Для цього є DNS, в якому зберігається список відповідностей домен IP. В нашому випадку wiki.com знаходиться на сервері 1234. Сам DNS сервер має власну IP-адресу, і телефону треба її знати. Навіть якщо в налаштуваннях не вказан жоден DNS, буде використовуватися той, який забезпечує інтернет-провайдер. Тож телефон запитує в DNS, яка адреса серверу wiki.com. DNS відповідає 1234. І далі телефон робить запит до серверу 1234 і отримує відповідь сторінку wiki.com. Подібним чином працює реклама на сайтах. Коли ви бачите рекламне зображення або кнопку, це означає, що цей рекламний компонент завантажився з якогось домену, наприклад, ads.com. Це відбувається так само. Телефон запитує в DNS адресу серверу ads.com. DNS відповідає, наприклад, 5678. І далі телефон завантажує рекламу з серверу 5678. Більш детально про те, як працює DNS, ви можете подивитись на каналі Віктора Турського. Це розробник дуже високого рівня. Рекомендую подивитись його відео. Посилання залишу в описі. Тепер, що відбувається, коли ми встановили Pi-hole? Після того, як ми вказали IP-адресу Pi-hole як наш DNS сервер, телефон почне запитувати IP-адреси сайтів у Pi-hole. Наприклад, ми запитуємо адресу wiki.com. Pi-hole не має списку доменів всіх на світі сайтів. Він має тільки список сайтів, які треба блокувати.
Pi-hole перевіряє, чи є wiki.com в чорному списку. Якщо немає, Pi-hole запитує IP-адресу у зовнішнього DNS серверу і перенаправляє нам відповідь. Тобто відбувається те саме, якби взагалі не було Pi-hole. Але якщо телефон запитає адресу серверу ads.com і цей ads.com є в списку на блокування, Pi-hole миттєво відповість, що адреса серверу 0000. Умовно кажучи, для телефону це буде означати, що такого сайту не існує, тому реклама не підвантажиться. Ось така проста ідея блокування реклами методом кастомного DNS. Продемонструю, як воно в мене працює. Зараз Pi-hole вимкнений. На сторінці є купа Google реклами. Вмикаю Pi-hole. Перезавантажую сторінку. І вся реклама зникла. В коментарях до попереднього відео часто писали, що є багато DNS-сервісів, які можуть так само блокувати рекламу, і не потрібно нічого додатково налаштовувати, як я робив з Raspberry Pi. Так, я згоден. Це набагато простіше використовувати в налаштуваннях роутеру чи телефону якийсь такий DNS-сервіс. Але це може зменшити безпеку ваших даних і вашої мережі. Давайте розглянемо приклад, яким чином зловмисний DNS-сервіс може завдати вам шкоди. Наприклад, ви хочете зайти на сайт privat24.com. Сервер цього сайту знаходиться за адресою, наприклад, 7777. Але у відповідь від DNS ви отримаєте якусь іншу IP-адресу 69, 69, 69, 69. А на цьому сервері копія Privat24, яка очікує, що ви введете там пароль та інші персональні дані. Ось так просто можуть працювати шахраї. Звичайно, існують методи верифікації для викриття фейкового IP, наприклад, за допомогою HTTPS сертифікату, але не всі сайти додають собі такі перевірки. Також DNS-провайдери можуть теоретично відстежувати вашу активність, якщо ви користуєтесь їхнім сервісом. Можливо, це не становить безпосередньої загрози, але про це варто знати. В кінці маю що додати до теми Pi-hole. Він не може блокувати рекламу в YouTube, так як реклама підвантажується з того самого домену, що й саме відео. Тому якщо заблокувати домен, відео не буде працювати. Я не знаю іншого рішення, окрім як YouTube Premium або розширення типу uBlock. Якщо ви знаєте інше рішення, пишіть в коментарях, буду вдячний.
Також через блокування Google реклами не відкривається посилання на рекламні товари в Google пошуку. Для мене це ок, не критично. Отже, Pi-hole чи щось подібне, що налаштовується в локальній мережі, це корисний інструмент для блокування реклами і покращення конфіденційності, особливо в умовах, коли ви самостійно контролюєте DNS-сервіс. На цьому в мене все. Дякую, що дивились, і не забудьте залишити свої думки та запитання в коментарях.